Дивіться, тільки почали підніматися на Говерлу. Юля кричить: боже мій! Я знайшла болетуса. От біля цього потічка, дивіться, який красунчик сидить. Прям, йо-моє, як, який він пузатий. А ну викручуй. Та ти що? Та ти що?
Оце ні.
Йо-моє, ні, це вже не болетус. Просто от вздовж синьої стежки на Говерлу. Тут Юля така щаслива <laughs> з болетусом. І вон наверху, дивіться, яка краса тут всюди. Топчик. Пахне?
Дуже пахне.
Дивіться, друзі, не пройшло і п'яти хвилин, <laughs> як Юля ще одним, ще з одним грибом. От прямо тут коріння біля палок його викрутили. Це капець просто. Тут зліва шумить гірська річка, дорога на Говерлу. І ніяк ці гриби нас не відпускають з собою. Забирають тут і залишаємося. <laughs> Вон там зверху вже далі піднімається вже група туристів, які приїхали з екскурсії сюди. А Юля в своєму стилі. <laughs> Просто навіть не шукаємо. Йдемо і на стежці. Цей бусик такий виглядає.
Ой, я не знаю.
Витягнеш, витягнеш його так глибше його візьми, просто підкопай. О, бачиш, в цю сторону йде корінь.
Я не витягну.
Допомогти тобі?
Ага.
Тримай камеру. <laughs> Отак і тримай. Отак і тримай. Ох, йома, який він глибокий. Та ти що?
Поламався.
Але. Ну да, тут, в принципі, за корінням, бачиш, було неможливо його витягнути. Але болетус болетусом. Друзі, ось такий малесенький привал, буквально на кілька хвилин. Подивіться, яка краса, як сонце забарвлює ці верхівки гірські. Ці ліси безкраї. Ось. Таке тут умиротворення, такий спокій в цій місцині живописній. Дуже гарно, дуже-дуже. Ще й води можна набрати поруч зі струмка. Ідемо ось сюди під гору. Там вже полонинка видніється. Люди якісь на фоні. Там буде ще цікавіше. Йо-моє. Оце то види тут. Сонце засліплює, звісно, кадр трішки. Але тут прямо на триста шістдесят градусів можна роздивитись все. Дуже-дуже гарно. Не хочеться нікуди поспішати. Хочеться довше тут затриматись, роздивитись, відчути цю мить.
Сьогодні так ще з погодою нам сильно повезло. Неймовірно просто. Це мужичок контролює туристичну групу ззаду. Тобто перший вожатий повів основну масу, ті, хто не відстають, а ззаді там чотири людини трішки притомились, присіли відпочити. І він ззаду, ззаду з ними разом замикає групу. А поки вони йдуть, хмари затягують вершини гір і от розчиняються в цьому сонячному промінні, такому засліпленому на фоні кадру. А тут от збоку в нас просто безкраї плантації чорниці і брусниці.
Годі.
Гогодзів, як місцеві кажуть. Яфанів або афанів, так гогодзів. Дивіться, яка краса. Ми вже відійшли від бази Заросляк. Зараз приблизно знаходимося звідти за два кілометри. Але набір висоти у нас доволі серйозний. Ось тут зліва вже маємо ялівцеві поля з майже достигнутими ягодами. Вони майже стиглі тут. Ось така кам'яна стежка веде наверх Говерлянки, поки що ще не Говерли. От, там вдалині справа шумить водоспад. І ці мальовничі вершини, засліплені сонцем і прикриті хмарами, причаїли в собі якусь таку містичну енергію. Ось, дуже насправді магічне місце. Маршрут неймовірно красивий. Навіть я не думав, що такий. Рідненька Україна, рідненькі Карпати. Дорога на Говерлу. Неймовірно. Ну що ж, потихесеньку на Говерлу наверх. Не так далеко нам залишилося. Юля знайшла три білі гриби, але вони були от в лісах, тих, що внизу. Як тільки вийшла на рівнинку, на якусь полонинку відкриту, там уже і сухіше стало, і грибів, ну, білих грибів ми там не знайшли. Якісь сироїжки, дубовики валялись так вздовж дороги перевернутими, але ми не бачили. Ну, але саме головне, дивіться, в якій красі ми з вами гуляємо, куди ми піднімаємось. Це просто неймовірно. Це мрія кожного українця, я думаю, має бути такою мрією, мрією, щоб просто вийти на Говерлу, озиратись постійно за спину, дивитись на ці прекрасні ландшафти, краєвиди і кайфувати від цього.
Так, на Говерлянку вийшли. Ще нам вісімсот метрів буквально до Говерли залишилося під горочку до гори. Показую вам цей обрив на одну зі сторін. Види просто шикарнючі. А ось там люди під горочку, під горочку, і там Говерла. Вже прапор майоріє зверху бачу. Зараз і ми туди підемо. Ми вже майже добралися до цілі. Люди йдуть трошки хекають. Молоком затягуються гори. Слава Богу, нам пощастило побачити всі краєвиди основні. А ось буквально сто п'ятдесят метрів і Говерла. Все, фініш. Ось і наша Говерла рідненька. Медальки подають, от стела, саме найвище місце. Навіть колу з фантою і спрайтом продають. Трішки затягнуло хмаркою зараз. На жаль, не можемо триста шістдесят подивитися. Але впевнений, що зможемо. Невдовзі. Зловимо такі моменти. Зможемо. З тумана от Юля вибрала зелений маршрутик. Юля, яка краса, да? <laughs> Юля, така краса. Вже молока немає перед очима. Таке поодиноке якесь тільки пара така гірська. От, і вже ландшафти зовсім інші. Спускаємось. Абсолютно. Друзі, ще покажу вам червону руту. Вона зараз дуже поодиноко цвіте. Дивіться, яка, яка цікава квіточка. З родини вересових, я думаю, тому що дуже схожа на брусницю і чорницю. Але, власне, ну, сезон її цвітіння – це кінець травня, тоді, коли ще гори, верхівки гір, верхівки гір е, засніжені, а от е, самі гори вже без снігу. Таке. Це вже зелений маршрут на спуск. Тут більше полонини, менше лісів, але разом з тим ще й менше краєвидів. Тому що в основному вони полонинного такого типу, якихось таких е, густих насаджень лісових, не щоб аж так багато є в кадрі. А ось, власне, і справа наш заросляк, там, де ми залишили нашу машину.
На цю сторону відкрилися краєвиди Закарпаття. Е, а дивіться, от Юля каже, наскільки рясно брусниця в середині вересня вродила. Дивіться. Просто все всіяно. Просто все в брусниці. Яка вона класнюча. Зараз ми спробуємо.
Слухай, реально вони, знаєш, бачиш, спускаються так, типу, прям, прямим,
Абсолютно. Ми е, крутим пішли туди. Ось так, рясно тут. На фоні гір це виглядає прям мега драматично. Наш спуск. Але дивіться, друзі. Дивіться, що у нас тут є на спуску. Давай, Юля, будеш допомагати мені. Йо-моє, яка краса! Який він морквяний. Та ти шо? Ну, друзі, це ще не все. Дивіться, яка казка. Далі нас чекає. Розгорни на його, покажи. Та ти шо? Боже. Ай-яй-яй. Дивіться. Шикардос просто. Друзі, поки рили в цих хащах, дивіться, Юля нащупала якусь рельєфну структуру. Зараз розминає це листя. Йо-моє, який тут корінь! Це капець! Йо-моє! Ти прям розпечатала його, знаєш, як профік. Йо-моє, це капець. Ліс. Людей взагалі немає. Дивіться. От звернули з туристичної тропи. Просто йдемо рандом. Рандомом. От на такі кольори цікаві. І от зараз будемо дивитися. От в таких ландшафтах ми знаходили білі гриби сьогодні. Дуже-дуже цікаво. Прям шикардос. І от, наприклад, такий от пусік. Ну, ми його брати не будемо, бо він маленький ще. Але в такому стилі просто от ідеш цими лісами і знаходиш. Локація цікава. Прям шикардосна.
Дивіться. Тут темні замовили.
Дуже гарно.
Якийсь такий ельфійський присмак.
Угу.
З колод зроблений місток і перехід на таку більш мохову частину карпатського ліса.
А, це руки.
Так. Є дядько. Прекрасний. Деревообробний. Наша українська бидлота, на жаль, без неї ніяк, от дивіться. Червонокнижний гриб. Ми взяли його, п'ять штук вирвали і кинули. Там внизу потічок, дивіться, тут уже старого болетуса хтось кромсанув, зараз Юля викрутить новенького. Отакий красень.
А, тут.
Ще й червивий. Угу, ясно. Так, знову уздовж потічка. Юля знайшла маленького, гарненького болетуса. Да, класний красень. Хороший хлопчик. Ось так. Так, наче є. Отаке. Воно.
Воно.
Воно, воно.
Молодець.
Воно. Ай-яй-яй. А тут ще один чи що?
Куди вже такого?
Ні, цей пусик. Та ти що? О, дивіться, яка краса, карпатська. Прям те, що треба. Трішки перейшли ми і знайшли лисички. Показуй, Юнька, лисички. Та ти що, яка красуня. Бери з собою. Дивіться, карпатські лисички ось тут. Ще такі красуні, боже, які вони прекрасні. Там зверху ще бачу. Збирай їх в букет. Та ти що, йо-моє, яка краса. А он вище дивись. Давай я трішки стану і ти. Дивись, що тут робиться по лисичках.
Угу.
Ого, оце то да. А ну, бери. Давай мені ці. І виривай. Та ти що, яка краса. Оце лисички. Прям преміум. Преміум level лисичок. І ще одна тут. От дивіться, друзі. Дві жмені лисичок з одного місця. І причому такі великі, класні. Так, ну що ж, друзі. Починає потрошку темніти в лісі Карпатському.
Думаю, що треба виходити, адже нам ще годину в дорозі машиною звідси. Просто хочу на коня вам зняти ландшафти. Вони дуже відрізняються від наших волинських, рівненських ландшафтів. Ось. Дуже нетрадиційно для себе, нетипово ходити і шукати гриби саме от в такому карпатському, класному, теруарному лісі. Дивіться, що цікаво, що ось крім звичайної папороті, такої світло-зеленої, тут ще росте щось дуже схоже на папороть. Ось, і вони в тандемі, дивіться, як виглядають магічно. Прям дуже-дуже нетиповий ландшафт для людського ока. Зайшов в такі хащі, е, дивіться, ось тут прям під сосенкою внизу побачив щось оранжеве. І дивіться, ось такого красення щойно викрутив. Прям еталонного. Допоки я там тішився тим білим своїм грибом, тут уже підросли такі здорові підпеньки, подивіться. Капець просто. Гігантський просто. От така карпатська природа. Юля знімає ці прекрасні лисички. Та ти що, як вони виглядають прекрасно. Яка краса, дивіться, в Карпатах. Тут у нас чотирнадцять білих грибів і двадцять чотири лисички. Дивіться, які красені біленькі. Ще не чистили їх, але ось так.
Перчатка, дивись. О, хороший пусик. Васьок, ти що? Васька.
Після такого важкого дня і насиченого маємо вечерю. Грибочки наші відправились в сушарочку. А на столі винна тарілка, домашні помідорки. Щойно разом з Юлією під, під парасолькою, під сильним дощем посмажили шашличок. І пляшечка болгарського мавруда. Кумася нам привезла. Ось так. Друзі, дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте лайк, якщо відео подобається. Ну і будьте з нами. Ми цінуємо вашу лояльність.